Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати сирний рулет із фаршем. Готується цей рулет швидко, а ще він дуже смачний. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Процес приготування сирного рулету починається із того, що на грубій терці натираю сир. Який же ж треба брати для рулету сир? Я взяла залишки різних сортів сиру, що були у морозильній камері. Там у мене був шматочок твердого сиру, шматочок плавленого. Невеликий кусник сиру був у мене навіть і копченого. Та навіть взяла трошки і пармезану. А так все зібрала докупи, набрала потрібну кількість сиру для цього рулету і все разом перетерла. Звільнила морозильну камеру і від фаршу, розморозила його, там виявився тільки свиний. А ви можете брати, який тільки у вас є в наявності. На цій же самій терці натираю і цибулю. Ви можете її і на дрібніші потерти. Але я дуже люблю тверденькі шматочки цибульки уже у готовій страві з фаршу. Ви можете подрібнити цибулю блендером або перемолоти на м'ясорубці. Потерту цибулю відправляємо у фарш. До цього додаю солі, чорного меленого перцю, солодкої копченої паприки. За відсутності свіжого додам сухого розмарину. Ну і, звичайно, не забуду сюди додати своєї улюбленої сушеної петрушки. Дуже люблю її особливий запах. Фарш з приправами і спеціями добре перемну рукою. А щоб начинка для рулета була соковитішою, то додам сюди води. І знову все добре вимішаю. Після цього дам чоловікові попробувати фарш на сіль. Якщо ви не пробуєте сире м'ясо, то можете спекти невеличку котлету і зорієнтуватися, чи достатньо солі у вашій начинці. Дрібненько посічемо ще зелені петрушки і додамо її до фаршу. Рукою добре його вимішаю. Ну і мені здається, що він хоче ще трошки води для того, щоб був трохи рідшим і соковитішим. Аж тепер фарш повністю готовий, і ми почнемо готувати сирний омлет. Для цього у миску б'ємо яйця. Додаю потрібну кількість сметани, можна додати замість сметани і майонезу. І вінчиком все це збиваю до однорідної маси. Солі до омлету не додаю, так як сюди йде сир, а він уже солений. Коли ця суміш набула однорідності, додаю потертий сир. І вінчиком знову перемішую все це. То, в принципі, цей омлет вже можна перемішати і ложкою або і лопаткою.
Додаю потрібну кількість манки. Стараюся розсипати її по поверхні тонким шаром, щоб вона не збилася в купку в одному місці. А для більш вираженішого кольору додаю пів чайної ложки куркуми. Це все перемішую вже остаточно, і наша основа для омлету готова. Стандартне деко, яке йде в духовку, застелюю пергаментним папером. Яєчно-сирну основу для омлету виливаю на пергаментний папір. І ось тут я зробила помилку, тому мою помилку не повторіть і ви. У чому ж полягає моя помилка? Перша помилка в тому, що я купила пергаментний папір, на якому не було написано, що він жиронепроникаючий. А друга помилка та, що я не змастила цей папір, який є не жиропроникаючий, маслом. От і наслідки від цього будуть пізніше. А тим часом ми лопаткою рівномірно розподілили омлет по всій поверхні дека. І в розігрітій духовці до 180 градусів мій омлет випікався біля 15 хвилин. Він вийшов такий симпатичний, рум'яненький, але ось наслідки моєї помилки. Омлет не відстає від паперу. Омлет ножиком підрізала то з однієї сторони, то з другої, ходила довкола нього. Але, <laughs> приклавши немалі зусилля, я все ж таки його від'єднала від паперу. Правда, четверта частина омлету залишилася на папері. Тому дуже важливим тут є те, який пергаментний папір ви підберете. Купляйте силіконізований пергаментний папір. Тоді у вас без зайвих зусиль усе вийде добре. Тепер на верхній спечений зарум'янений бік омлету накладаємо щойно приготовлений фарш. Рівним шаром фарш розмащуємо по всьому периметру омлета. Поверх фаршу ви можете нанести ще просмажені гриби, солодкий червоний перець чи помідори, та чи навіть ще потерти твердим сиром. В будь-якому випадку буде смачно. Тепер легенько скручую із омлета рулет. Хоча зовнішній вигляд трохи обдертого омлета бажав би бути кращим, але все одно рулет вийшов класний. Тепер беру з двох сторін пергаментний папір і кладу рулет на деко. Рулет накрию ще зверху пергаментним папером і в духовці при температурі 180 градусів буду запікати його ще десь біля 30-40 хвилин. За 10 хвилин до закінчення випікання рулету Знімаємо верхній пергаментний папір для того, щоб рулет зарум'янився. За терміном випікання рулету ви постійно спостерігайте самі, бо це залежить від вашої духовки. В когось духовка не допікає, а в когось духовка перепікає. У мене сирний рулет уже готовий. Можливо, треба було добре ще замотати пергаментним папером кінці рулету, але нічого, я їх зразу ліквідую. Поки рулет остигав, добра половина його пішла уже у відомому напрямку. Бачите, який він однорідний і щільний вийшов всередині. Ну, чудо, а не рулет. Звичайно, що ви можете споживати цей рулет і гарячим, але, як на мене, то до новорічного столу цей рулет краще подавати саме у такому вигляді. Готуйте сирний рулет із фаршем, і нехай вам буде смачно. Я впевнена, що цей сирний рулет стане окрасою вашого новорічного столу, який, попри всі наші сьогоднішні випробування, неодмінно буде. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтесь, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. З нетерпінням чекаю на ваші коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Щасливого вам нового року! Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!